Не сплатив за воду та стоки, санвузол замикай на ключ. Комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» продовжує відключати помешкання злісних боржників від каналізації.
Часто люди запитують, що це за послуга така, каналізація, що це за послуга. От. Але коли приходять додому і виявляється, не можна злити після себе в туалеті, тому що вода не проходить. Коли з ванни не можна спустити використану воду, вони тоді усвідомлюють, що це основна послуга і не менш важлива, ніж водопостачання.
Це зрозуміла і Марія Іванівна. Борг жінки склав більше 1500 гривень. Сама ж зізнається, отримує мінімальну пенсію, до того ж має проблеми зі здоров'ям. Тож на усе не вистачає.
Я не знаю, що має бути. Прийдеться кудись йти, я не знаю.
А йти водоканалівці порадили до них. З абонентами укладають угоди про реструктуризацію боргу. Загалом у 34-му будинку, що на Прибузькій, блага цивілізації позбулись мешканці двох квартир. На черзі ще стільки ж. Ця дев'ятиповерхівка заборгувала водоканалу 12 з лишком тисяч гривень. Усіх тутешніх несумлінних абонентів про несплату і можливе відключення контролери попередили заздалегідь. Коли ж вичікувальний термін минув, у хід пустили спецприлад «Жук». Він дозволяє відключити каналізацію, не заходячи до помешкання боржників. Для цього майстрам необхідно лише дістатись даху або ж техповерху. До непопулярних заходів вдаватися змушені, кажуть водоканалівці, адже через боржників комунальники не в змозі вчасно проводити ремонтні роботи. Крім того, пасивність абонентів приводить до боргу комунальників за електроенергію. Так лишень за один місяць з казни підприємства на це витрачають 2 мільйони гривень. Тим часом від городян водоканал не дорахувався більше 5 мільйонів.